Ну, слухання себе – це тут ем, можна, ем, тут можна говорити, ну, про таку здорову психологію, самопізнання. Слухати себе – це, ну, це знати, знати, знати історію свого життя. Ну, хто ти, звідки, хто твої батьки. Слухати себе – це, це ну, знати, ну, ну, хоча би щось, ну, про своє коріння. Хто ти, звідки, які, ну, в тебе зранення. Наприклад, знати себе – це знати свої таланти, ну, знати все, що світле в тобі, але знати теж, ну, все, що, ну, ще є в тобі темрява. Знати себе – це знати свої страхи, чого боїшся, які є твої прагнення, які мрії. Але знати себе теж, ну, знати духовно, хто ти, психологічно, але теж і фізично, що тебе болить. Наприклад, знати себе, чи, чи ти себе добре зараз почуваєш, чи, чи тебе щось болить, чи ти голодний, голодна. Тому якщо, якщо знати себе – це знати, ну, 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 все про себе. Якщо я не, не помічаю насправді, наприклад, болю голови чи голоду фізичного, ну, це вплив, ну, ну, це впливає, впливає на, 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 на мої відносини з іншою людиною. Знати себе ну, це, це знати, знати, ем, власне, ем, ну, ш, ш, ну, хто ти, хто ти, ем, які, які, які в, в, в тобі є прагнення, ну, що ти, що, що ти можеш, чого не можеш, ні, які є, ну, в тобі обмеження. Знати себе. Це, це здорова психологія, яка нам допомагає, ну, с, с, пізнати себе. Вона тут, вона тут, ну, власне, відіграє головну, ну, роль. Розпізнавати голос Божий треба завжди не, не окремо від, від, від себе. Про голос Божий, він, він існує окремо, але він, одноч... він, він, він є теж в нас. Голос Божий, він, він, він теж він в, в тому, в нашу, в наших, в наших прагненнях, в нашій волі, в нашому теж умі є теж, ну, присутній цей голос Божий. Вміти слухати – це любити. Ем, можемо так, так одним словом виразити цю суть. Слухати – це любити, слухати – це приймати.
Ем, приходить до мене на розмову людина, і, і вона просто хоче виговоритися. Дуже часто людина, яка приходить на розмову, не очікує, ну, наук, не очікує навіть, ну, як, слів втіхи. Ну, дуже часто людина не очікує навіть розуміння, щоб я сказав, що я тебе розумію. Людина просто дуже часто потребує мого вуха, уважного, терпеливого слухання. І, і цього найчастіше є достатньо. І, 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 і важливо не спішити, ну, ну, з порадами, тому що людина, ну, дуже часто не потребує ніяких порад, вона просто потребує слухання. Такого терпеливого деколи слухання, яке триває дуже довго. Але треба людину вислухати, вислухати все, що вона хоче сказати. І, і, і це слухання дуже часто є найбільшою допомогою. Ну, деколи можна людині допомогти, запитуючи, щоб вона ще більше висказала. Деколи людина, ну, не, не вміє всього сказати, деколи, ну, не може всього сказати, ну, деколи не хоче. Але, ну, потреба існує, щоб і, і треба відповідний час, ну, теж людині допомогти, наприклад, більше висказати. Тому, наприклад, це слухання, воно має бути таким уважним, активним слуханням. Слухання, коли говорю про слухання, не маю на увазі таке пасивне слухання, ем, таке, таке, таке бездумне, ну, просто тупо слухати. Тільки я слухаю, щоби почути людину, щоби почути те, ну, що людина, ну, не може сказати. Але їй треба це сказати собі, перед собою, висказати. Тому деколи людина, ну, ну, теж не хоче говорити, але від цього вона, ну, теж страждає. Ну, людині деколи, ну, ну, важко, ну, щось, ну, перед собою визнати, назвати, та, наприклад, ну, про свої зранення.
Назвати.
Це не так просто говорити про свої зранення, але, ну, є велика потреба, ну, це, це, це назвати ці зранення. Ну, дуже часто, ну, Гординя ну, не дозволяє людині визнати, ну, свою зраненість, ну, перед собою, перед собою, перед іншою людиною. Ну, і перед Богом дуже часто важко визнати свої зранення. Тому, наприклад, це слухання, уважне слухання, воно дозволяє людині, ну, так маленькими кроками, але ну, ну, дійти до, до, до якоїсь, ну, на глибину, до більшої свободи, ну, назвати. Тому десь це, це, це слухання, воно, воно, власне, воно має, ну, має цю, цю силу, силу допомогти людині, ну, ну, назвати, наприклад, визнати свої страхи. Ну, це, це часто, ну, це найбільша перешкода, ні? Визнати свій страх – це для людини, ну, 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 дуже часто найбільша перешкода. Але одночасно це є, ну, цей крок на глибінь, на глибину правди про себе. Це глибина, це, це глибина правди про себе. Це глибина, яка, де, де, де міститься якась свобода, більша свобода назвати, назвавши, ну, ну, свої зранення, визнавши свої страхи, людина, ну, ну, десь входить ну, у простір якоїсь більшої свободи, ні? Самопізнання правди про себе, прийняття теж себе, своєї зраненості. Але в усьому, ну, людина зустрічається, ну, ну, зустрічається з правдою, ну, яку Бог має про нас. Зустрічається, ну, десь розпізнає обійми Бога. Через вухо духівника людина розпізнає, ну, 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 що це Господь слухає. Це вухо, що це є Господнє вухо, є, і духівник є тим інструментом. Інструментом. Спасає Господь. Але Господь використовує, ну, це вухо, ну, духівника. І уста деколи духівника, і це вміле, ну, запитання, яке чує, яке чує, ну, учень, учениця. І, і, і там, ну, Господь, ну, шукає, шукає, ну, ну, десь для ці, ну, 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 порятунок для цієї людини. Там, ну, відбувається зустріч, зустріч, зустріч людини з Богом. Там Господь, ну, воскрешає людину, воскрешає.
Тому слухання це є, це є такий ключ, ключ, ключ до серця людини. Через слухання Господь, ну, проникає, ну, проникає до серця людини. Слово має, ну, другорядне значення. Слово має другорядне значення. Слухання до слухання зобов'язаний також священник, який проповідує. Людина, яка проповідує, мама, яка навчає, батько, який навчає своїх дітей, в першу чергу покликаний до слухання. Навіть навчаючи, виконуючи, ну, цю місію навчання, я зобов'язаний до першу чергу до слухання. Якщо немає слухання, я можу своїм словом руйнувати. І слово тоді руйнує. Якщо я, ну, не, не знаю людини, не знаю її потреб, стану душі не бачу людини, і людина теж не бачить, ну, стану свого душі, то що там може слово, ну, допомогти? Ну, деколи, ну, деколи ну, ми вгадуємо, але щоб це так насправді було, це служіння таким корисним, щоб було більше, більше, ну, більше ну, любові, то слухання, воно ніколи не є зайвим. Просто слухання, слухаючи або лише слухаючи, менше буде помилок, або зовсім будуть відсутні, коли є слухання. З слуханням важко помилитися, коли є уважне слухання, то там, там, там є більше, просто більше, більше, більше ну, цієї благодаті. І більше Бог може більше об'являти свою силу, свою любов, могутність, і більше творити, ні? Слухання. Можна сказати, це запорука, ну, духовної, духовної зрілості, духовної досконалості, ні? Слухання.